Будь ласка. І ваші 20. Гарного дня вам, до побачення.
У червні цього року маріупольська родина Сапарових відкрила у Хмельницькому крафтову пекарню.
Ну, все нове, але найголовніше те, що ми як сім'я, ми одна команда. Тому нам було легко, тому що ми друг другу допомагали. І це основне, я вважаю.
До Хмельницького сім'я бізнесменів з Маріуполя перебралася в кінці лютого 2022 року. Вже у березні на власні заощадження Сапарови відкрили хостел та центр соціальної допомоги для таких самих переселенців. У центрі біженцям надають юридичні та психологічні послуги, організовують курси вивчення мов, історії України, допомагають шукати роботу і житло, організовують гуманітарну допомогу. До листопада цього року тут отримало допомогу понад 47 тисяч людей. У червні 2022-го родина Сапарових зареєструвала громадську організацію, а цього року – власну справу.
Ми ніколи не пекли ні хліб, ні випічку. Хотіли почати з нуля, но получилось. В Мариуполе были и бизнес-центры, и рыболовные магазины, и химические магазины, и СТО, и мойки. У жены был весільний салон очень гарний. Ну, пекарні не було.
У Маріуполі Сапарови втратили все. На відкриття пекарні у Хмельницькому брали кредит.
У жінки була всегда мрія о пекарні. Всегда думала, що на старость лет, на пенсії відкроємо пекарню, такую кафе, типа круассанчики легенькую. Ну, попробовали, вот відкрили пекарню.
Пекарня Сапарових – сімейний бізнес, тож до процесу випічки хліба залучені усі.
Хлібина починається, головне в нашому хлібу, це наша душа, наші руки та борошно. Зараз хліб пройшов етап ферментації 4 години і зараз буде йти до духовки. Це наша подова піч для нашого хліба фірмового. Зараз хліб буде випікатися приблизно півгодини, навіть не півгодини, а хвилин 22-23, і вже буде на вітринку гарячий стояти. От зараз перший хліб — це французька булка, просто пшеничний білий. Готов, та зараз пойде вже.
З рецептами родина постійно експериментує. Окрім традиційних, вигадує унікальні, як от випічка з вишнею та печінкою. Має в асортименті і рецепти з Маріуполя.
У нас є слойка маріупольська, це гарбуз з м'ясом, ту, яку любили в місті Маріуполя. Маріуполя назвала шумуш или кубіте, це греческая еда. Но здесь, так як ми з Маріуполя, назвали її маріупольська слойка.
Родинна випічка хмельничанам подобається. Сапарови вже мають постійних покупців.
Можете прикладати, будь ласка. Дуже багато таких клієнтів, і дуже часто ми кажемо не тільки до побачення, а до завтра. Ми знаємо, що ми завтра зустрінемось на цьому самому місці у той самий час.
Увесь хлібчик у нас на заквасі виключно. Місцевим жителям подобається наша випічка, що хвалять нас, приходять, приводять друзів, і ми бачимо, що все, в принципі, потихонечку получається, і навіть, ну, хочемо, тобто, інші точки вже відкривати в місті Хмельницький, а далі як буде.
Сапарови молодші найймовірніше вже залишаться у Хмельницькому і розвиватимуть сімейний бізнес. А ось старші ще не визначилися.
Мариуполь болить, понимаете, он болить, мы его любим, он здесь, мы без Мариуполя, ну, тяжко. Мы понимаем, что, ну, вот, мы, ну, все равно мы вернемся. Вот, після перемоги мы вернемся, что-то будем настраивать. А как жить, вот для нас постоянный вопрос. Или здесь жить, ездить в Мариуполь, или все-таки в Мариуполе, потом ездить сюда. Ну, то уже решим. Главное, перемога щоб була скоріше.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.
Будь ласка. 150.